Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Високопоставлений американський чиновник, який перед цим мав дискусію із представником Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джоном Кірбі, пояснив у виданню Fox News, що адміністрація президента Джозефа Байдена зволікає із наданням дозволу для України обстрілювати територію Російської Федерації за допомогою західних далекобійних ракет, насамперед тому, що не бачить в цьому ніякого практичного сенсу. За оцінкою Міністерства оборони Сполучених Штатів, Росія вже перемістила на аеродроми в азійській частині своєї території дев'яносто відсотків своїх літаків, які використовуються у війні з Україною. І таким чином ці літаки недосяжні для американських ракет. А таким чином ідея, що за допомогою ударів по суверенній російській території можна буде вирішити проблему обстрілу України планерними бомбами, не виглядає реалістично. Також підкреслюється, що на озброєнні у України зараз невелика кількість американських ракет, а самі Сполучені Штати мають обмежений потенціал, який не дозволить значно збільшити українські запаси. І таким чином, як це вже неодноразово підкреслювалося американськими політиками і експертами, було б краще, щоб Україна використала ці ракети для того, щоб бити по російських позиціях на окупованих територіях України і таким чином зупинити той російський наступ, який зараз відбувається на території самої України. Ще один важливий момент пов'язаний із побоюванням адміністрації Джозефа Байдена, що якогось реального результату від ATACMS не буде, а Росія, як ядерна держава, може неадекватно відповісти на удари американськими ракетами по своїй суверенній території і створити значні проблеми як для самої України, так і для Сполучених Штатів. Як відомо, тема дозволу Україні обстрілювати територію Російської Федерації західними ракетами довгий час була однією з головних тем для дискусій між українськими і західними політиками. Цю тему нещодавно обговорювали державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі, які зустрічалися у Лондоні. Згодом очільники американського та британського зовнішньополітичних відомств прибули до Києва, щоб провести відповідні перемовини із президентом Володимиром Зеленським та іншими українськими керівниками. Я вважав, що така поїздка була підготовкою до візиту до американської столиці прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, який обговорював питання надання Україні дозволу, а Велика Британія за це виступає, із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. А потім до перемовного процесу підключився і український президент Володимир Зеленський, який зустрічався із американським президентом у Вашингтоні і провів ціле турне по Європі, маючи перемовини із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем, президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єркою Італії пані Мелоні. Як відомо, позиції цих політиків щодо надання Україні права обстрілювати територію Російської Федерації західними ракетами істотно відрізняються. Ну і очевидно, що тема подальшої допомоги Україні і також можливості дати дозвіл на удари по суверенній російській території за допомогою американських ракет обговорювалася на останньому саміті чотирьох, коли президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, очевидно, востаннє зустрічався у Берліні з федеральним канцлером Олафом Шольцем, прем'єр-міністром Кіром Стармером та президентом Еммануелем Макроном. Однак, як бачимо, всі ці інтенсивні консультації не призвели до будь-яких реальних результатів, пов'язаних із можливістю для України бити по суверенній території Російської Федерації. Мені здається, це очевидний політичний факт. У Вашингтоні і раніше підкреслювали, що не будуть давати такого офіційного дозволу, і навіть якщо Україна отримає таку можливість, про неї не буде оголошено публічно. Але зараз публічно говорять якраз про те, що Україна навряд чи отримає таку можливість. Втім, у тому ж виданні Fox News підкреслюється, що Сполучені Штати розглядають можливості запровадження додаткових санкцій проти Російської Федерації, якщо виявиться, що військовослужбовці з Корейської Народно-Демократичної Республіки дійсно почали брати участь у війні Росії проти України. Але якщо врахувати рівень санкцій, який вже був досягнутий Сполученими Штатами і країнами Європейського Союзу у спробі зупинити російську агресію проти України, то ми зрозуміємо, що санкційна політика, як політика, яка впливає на наміри як самого президента Володимира Путіна, так і його союзників з Північної Кореї і Ірану, вичерпала свої найбільш важливі можливості і довела, що в разі інтенсивної підтримки з боку економік Китайської Народної Республіки та Індії, країни, які знаходяться під західними санкціями, можуть не звертати особливої уваги на наслідки цих санкцій, принаймні в перші роки після їхнього запровадження. Ну, для Ірану і Північної Кореї це навіть не перші роки, які, втім, не змінили політику цих режимів, а зробили їх набагато більш агресивними по відношенню до західних держав. В будь-якому разі можна вважати, що питання щодо дозволу Україні бити ракетами по території Російської Федерації, це вже буде питання для наступної адміністрації президента Сполучених Штатів. У адміністрації Байдена говорять, що вони остаточно не відмовляються від можливості ухвалення такого рішення. Однак часу для того, щоб таке рішення ухвалити, у цієї адміністрації залишається все менше. п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, поза сумнівом, стали політичним рубіконом для Сполучених Штатів. А зараз міністр оборони США Ллойд Остін, який нещодавно побував у Києві і розмовляв із українським президентом та іншими представниками українського керівництва, підкреслює, що Україна може досягти успіху і без дозволу бити американськими ракетами по суверенній території Російської Федерації, і що в будь-якій ситуації не існує якоїсь срібної кулі, яка б могла істотно змінити ту ситуацію, яка склалася у останній період в російсько-українській війні. Таким чином, про те, як буде розвиватися ситуація на російсько-українському фронті у наступні роки протистояння між Москвою і Києвом, буде вирішувати новий американський президент або президентка. А адміністрація Байдена, в принципі, намагається триматися в тих рамках, в яких вона знаходилася всі ці перші два з половиною роки війни Росії проти України, щоб з одного боку дати можливість Україні протистояти російській агресії, а з іншого боку не спровокувати президента Російської Федерації Володимира Путіна та його оточення на якісь дії, які в адміністрації вважають катастрофічними і екзистенційними з точки зору безпеки не тільки самої України, але й її західних союзників. Ну, ми розуміємо, що мова йде, звичайно, про можливість використання ядерної зброї проти неядерної держави, що поставить весь Захід у достатньо скрутне становище. Однак поки що, як бачимо, ніяких ознак того, що Володимир Путін готовий ухвалити таке рішення, просто не існує. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!